Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми вкотре зібралися для того, щоб записати нашу рубрику «Між нами аніматорами». І сьогодні у нашій такій студії на висоті аніматор, який провів не один табір, цілих раз, два, три, чотири, п'ять, більше там.
Це роки. <laughs>
<laughs> Е, Орієнтовно п'ятнадцять е, таборів. І сьогодні вона нам щось розповість про себе. А саме це Юлія Дудорова.
Слава Ісусу Христу! Я хотіла сказати привіт. <laughs> Мене звати Юля, вісімнадцять років. Е, Я аніматор вже десь, певно, років чотири, вже скоро буде п'ятий. І, в принципі, я прийшла тут вперше, я думаю, що щось буде цікавеньке, тому будемо бачити.
Що ж, для того, щоб е, розігрітися і перейти до наших таких питань, які тут є наверху, ми розпочнемо з простих питань, таких кумедних деяких. І перше це уяви, що тобі потрібно з'їсти комаху.
Ой, боженько.
Яку би комаху ти вибрала?
Бджолу.
Бджолу. Добре. Е, Уяви, що в тебе є суперсила, і ти можеш вибрати будь-яку суперздібність, яка би це була.
Я б хотіла отак нажати на кнопочку і типу, я вибираю, де я є. Типу, щоб скоротити свій час, там телепорт, типу, на роботу, на навчання, таке я би хотіла.
А, телепорту... <laughs> Супер. І останнє питання. Яке ідеальне місце для тебе є, де ти будеш відчувати себе повністю вільною?
Це десь, напевно, в горах, на якійсь такій прям вершині. Ну, не Говерла, бо я ще туди не вилізла. Ну, я думаю, що це будуть гори там.
Супер, дуже гарно. І давай тоді перейдемо до наших питань. Обирай, яке сердечко тобі легше дістати.
Ой-ой, я ж так високо не знаходилась.
<laughs>
Перше, це яке захоплення з дитинства ти несеш через усе життя? Це, напевно, вчителювання, загалом якась робота з дітками. Я пам'ятаю, я ще в дитинстві розставляла своїх звіряток отак, брала купку зошитів і так собі ходила як вчителька. Оце мене прям, це прям по життю у мене. В кінцевому результаті я вчусь на вчителя, вже третій курс. Е, працюю з дітками і, ну, загалом, мабуть, це так. Це прям мені прям дуже відкликається.
Чому саме ця сфера так прям, можливо, є якийсь той момент в дитинстві, коли ти відчула, що ти хочеш бути вчителькою? Чи це так загально було?
Ой, я не знаю, як це. Типу, мабуть, ба- багато чого повпливало це аніматорство. От я прийшла, я почала там вести катехізації, якісь там ігри, оце все, типу, якісь сценки, банси, і мені це так зайшло, типу, оце дуже люблю дітей чогось навчати, оце в них таке захоплення, це прям вау. Оце от, мабуть, це мене, типу, якби на аніматорство, можливо, я би і не була, не пішла би на вчительку, отак.
Клас. А так з дитинства, можливо, є якась така мрія, яку ти хочеш втілити, чи вона пов'язана з професією, чи, можливо, є якась така, що не дотична до цього?
Е, З дитинства хотіла бути юристом, а потім я пішла до логопеда, і я не вимовляла букву «Р», і мені сказали, що ти не будеш юристом, бо ти не говориш букву «Р». <laughs> А тепер я говорю букву «Р», юристом я бути не хочу. Я ж хотіла бути перукарем, Але щось мені не цей, не пішло.
Угу, це тобто такі топ три професії, топ один все одно.
Так, які я би хотіла бути, але вийшла вчителька.
Все одно. Супер. Добре, давай перейдемо до наступного питання.
Треба було так високо вішати.
Виріжемо, давай дістанемо. Ось воно.
Опа! Так. Тут питання, яка роль аніматорства у твоєму житті. Насправді дуже велика, тому що я е, велике коло мого спілкування — це саме аніматори, дуже велике, е, наприклад, з християнського життя, дуже таке прям де покликання, що я звикла, що я щонеділі в церкві, що там на таборах я діткам того, того навчаю. І якби я була не аніматором, я не знаю, де я б опинилась. Ну, в тому плані, що було б не таке, можливо, коло спілкування, знаєте, хто є, типу, різні. У мене, от, справді, більшість друзів — це аніматори. Професія повпливала загалом на дуже на якісь такі комунікативні здібності, тобто я легко можу там зайти з мову з будь-ким, можу поговорити, поспілкуватися. Я прийшла сюди на спільноту, була така прям, ну, закрита, прям така мишечка. І тут я вже прям відкрилася, типу, відкрила щось своє. І що ще таке, мабуть? Ну, це, мабуть, все. Ну, ну, загалом спільнота мені дуже багато чого дала. Це прям я, це прям таке рішення, що яке відкладається, знаєте, як то потім в дитинстві, ой, не в дитинстві, а в старості, <laughs> в старості розказувати діткам, типу своїм внукам, оце прям дійсно те, що треба.
Так, ти перерахувала там серед рис якостей, які е, здобула на аніматорстві.
<clears throat>
А так, щоб виокремити їх, можеш зробити це? Які от риси прям тобі допомогли розвинутися?
Мабуть, комунікація, типу, з дітками, особливо це з дітьми. Я не знаю, якби я зараз працювала на роботі в себе, якби я не була аніматором. Я прям дуже багато чого навчилася. Оце, типу, як повпливати на дитину, як, типу, правильно її виховати, як донести якусь суть. І це прям мені, ну, поки що дуже допомагає.
А який твій улюблений, можливо, є момент із таборів, який тобі найбільше запам'ятався? Позитивний або негативний?
Ой-ой.
<laughs>
<laughs> Я ще навіть не пам'ятаю, чекайте, це треба буде. Цю мавпочку, знаєте, рижика отак, отак от стукає. Я пригадала, я довго думала. У мене є така дитинка, можливо, вона це дивиться, тому Соломійка, привіт. Е, Соломійка Лопічук, боже.
Нічого.
Це прям, ну я не знаю, я пам'ятаю, найбільше мені сподобалось, то, що я е, чуть не посварила з аніматором, прям так жорстко, тому що ми вибирали, хто буде, типу, в кіно буде команді, боже. Це прям такі дітки, знаєте, такі прям западають в саме серденько. Ну, відпадаю. <laughs> Саме серденько, і дуже і ще таке згадала одне, коли була головним аніматором перший раз. Оце така прям, знаєте, атмосфера, прям такої прям відповідальності, коли кожна дитина, типу, прям так до тебе Ось такі прям. Ми ті перший раз виграли. Ну, емоції, це діти радіють, і я не можу, це прям топ, топ.
Клас. А як аніматорство тобі допомагає в побуті, в повсякденному житті? Тобто, не опираючись на роботу, не опираючись на навчання, а суто так вдома, грубо кажучи.
У мене є сестричка молодша, якій десять років. Е, і, мабуть, з нею в якомусь спілкуванні мені це допомагає. Ну, зараз вона вже старша, типу, зараз трошки легше. Е, якось в комунікації, там, не знаю, там, з батьками, ще якось, ну, з друзями теж, типу, набагато легше, якось якісь, ну, спільні теми появляються. Мабуть, якось так.
А ти хоч раз використовувала або пробувала перевірити, чи зайде матеріал на таборі на своїй сестрі чи ні?
<clears throat> Ні. Я максимум її заставляла вирізати щось там, якісь там інтерактивні методи, от щось таке.
<laughs>
Типу, і все. А так, то якось, типу, вона ходить на табір і буде потім не цікаво.
А, теж факт. <laughs> Добре, давай тоді переходимо до наступного.
Вона зараз знову впаде. Ава. Як легко тебе вразити чи зацікавити? Що робило таке твої близькі, що ти ніколи не забудеш? Як легко, я взагалі така людина, яка прям, ну, прям така людина емоцій, я б себе назвала. Типу, я дуже люблю свої емоції проявляти, але це не зі всіма. Типу, з тими людьми, якими мені комфортно. Е, вразити мене легко, в принципі. Що таке робили мої близькі?
Можливо, щось таке, що прям так зачепило, сподобалося.
<clears throat> Боже, я тільки згадала, як ми вітали день народження, друзі.
<laughs>
Які облили мене мукою і зверху водою. Це все, що мене, це все, що мене вразило, як я відмивалась дві години.
Точно.
Дві години. Е,
Вийшло таке тісто на голові виходить.
та, то що не уявляєте. Це все дуже, це все, боже, це настільки було все, чи то був тато, був квас і мука, я згадала. Мене це, це так вразило, що це, ну, я такого не очікувала від них. А що це?
А загалом стати твоїм другом <clears throat> легко чи складно?
Якщо ви комунікабельна людина, така любите поспілкуватися, така, ну, знаєте, щира, відкрита, тоді отак, тоді легко. А я не люблю таких, знаєте, типу, токсичних, якихось лицемірних людей. Так що якось отак.
Та, то які тебе люди виходять, виходить, відштовхують?
Якісь нещирі, знаєте, якісь такі е, лицемірні, типу, е, одне, ну, типу, тобі каже так, потім так виходить, е, якісь такі, коротше, якісь такі, не такі, як я. <laughs> З ким мені тяжко спілкуватися, я люблю, знаєте, за голосові багато записувати, розказувати про свій день, це щось якісь кружочки оці, це просто, ну, от такі я таких і люблю, а таких якихось закритих, типу, нема про що поговорити з таким.
Тобто, коли, тобто, коли стабільно підтримується зв'язок, це...
<clears throat> Це те, що треба. Так. Ну, правда, краще вживу, але не всі маємо можливість, тому хтось за кордоном, хтось ще десь, тому добре, що є телефон і зв'язок.
А як часто тобі вдається знайти час для друзів, грубо кажучи?
<clears throat> Ой, це тяжке питання, дуже мало. Того, що я працюю, і там десь там вечором Соломійка виходить на п'ять хвилин, або там, ну, мало часу, але таке, знаєте, завжди стараєшся щось там придумати, десь там вийти, бо як не як друзі, типу, поки ви молоді, поки маєте час, якось так, але мало часу там.
Та, в який спосіб тобі найбільше подобається відпочивати?
<clears throat> Відпочивати. Ну, я так, якщо прям помріяти, то в горах.
<laughs>
А якщо після роботи, то просто лягти і щоб мене не чіпало. Там включити якусь музичку, е, щось там, не знаю, можна там щось розмальовувати, малювати, от таке я люблю. Та. А от найкраще це гори. Це прям топ.
Та, тобто, щоб е, подарувати тобі хороший настрій, достатньо вивести тебе в гори.
<clears throat>
<laughs>
Так. Це найкраще, що може бути.
Добре, давай тоді переходимо до наступної, дістанеш акуратно.
<laughs> Треба встати прям. Ава. Де ти навчаєшся? Це був твій свідомий вибір. Я навчаюся в Івано-Франківському фаховому коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Скоро він буде не Прикарпатський, а Карпатський, але не знаю, коли вийде відео, тому хай буде так. Навчаюсь на спеціальності нуль тринадцять, початкова освіта, третій курс, фаховий молодший бакалавр. Це початкова освіта, це вчитель початкових класів, це не дошкільна освіта, всі плутають. Дошкільна і початкова – це різні, дошкільна – це садочок, <clears throat> а початкова – це школа. Це трошки вище, хоча я могла і там, і там бути. Це був, та, це був мій свідомий вибір, я пішла після дев'ятого класу. Я пам'ятаю, так, я сіла, я, бабуся, мама, і ми такі, ну що, ну давайте вирішувати, де я опинюся. Каже бабуся, ну, типу, ти ж там з аніматорами, ти там з дітками, тобі подобається. Каже, спробуй це. Я така, та, давайте. Я якось поступила за першим разом на державне, і це мені дуже, типу, мене мотивувало. І взагалі в мене дуже, типу, класна група, яких я обожнюю, це, ну, типу, дуже класні люди. І це дійсно свідомий вибір. І от якщо враховувати по життю, то це найкращий вибір – це піти на спільноту і поступити, типу, цей, в свій коледж, це прям дві, два таких прям дуже цей. Тому це такий повністю свідомий вибір піти після дев'ятого класу.
Так, це дуже круто, що ти прям так відчула своє, можна навіть сказати, покликання. І як взагалі проходять твої студентські е, роки? Що в тебе стоїть на першому місці?
Ой, цікаво, у нас цікаві пари з третього курсу, це почалися різні методики, там математика, ІДС, ці прописи писати, мені це подобається, практика теж надзвичайно у нас цікава, це з дітками. Ми проводили уроки, проводили якісь там фізкульт-хвилинки. От після третього курсу то там прям дуже цікаво, там на парах сидіти, мені подобається.
Ти згадувала про практику, ти згадувала про роботу, що ти працюєш з дітьми. А чи бували в тебе якісь кумедні ситуації під час роботи чи під час практики?
Бувало, в мене діти можуть побитися, ще щось, мене можуть вдарити, ну це таке, це дітки. Типу, різні бувають ситуації, головне тако взяти себе в руки, заспокоїти, знати, як, ну, дитину заспокоїти. Бували різні ситуації, типу, хтось там плаче, когось треба так, і типу, треба бути таким емпатом, що прям, ну, знаєте, таким чуттєвим до дітей. Є щось цікаве, типу, щирі дітки, щирі батьки, от за що я люблю свою роботу, за цю щирість, за цю відкритість і такі прям емоції, які я кожен день отримую на роботі.
От е, багато хто думає, що педагогічна освіта — це доволі так е, нудно, що це виснажливо і тому подібне. Як боротися із цією думкою, як боротися із втомою? Е, Можливо, в тебе якісь поради для тих, хто ще думає з наших глядачів, куди йому поступати в майбутньому?
Насправді це не нудно, це завжди цікаво, це завжди якісь ви придумаєте щось креативне. Взагалі, от педагоги — це дуже креативні люди, насправді. Це, але якщо йти <clears throat> на педагога, це дійсно треба хотіти, дійсно треба вірити в себе, мати якусь творчість, щось придумати. Тобто от просто так піти, типу, це не варіант. І там ніколи не нудно, там завжди якісь заняття, ви ж там танцюєте, малюєте, розмальовуєте. Якісь, ну, завжди згадую свої пари, але в мене немає нудних пар.
Система освіти в надійних руках і, <laughs> та, і в майбутньому уроки будуть хороші.
<clears throat> Так, так що все добре. Надіємося, що так. Так що нова освітня школа, супер. <laughs> Не знаю, яку камеру дивитися.
Та, похвастайся, що туди. Чотири питання. Три, ні, чотири. Туди, туди.
Чотири.
Так. Ми тобі дякуємо за такий відкритий діалог, за щирий діалог, за правду. І вам дякуємо за те, що дивитеся. Ставте своє вподобання, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі і до нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!